Оженитися на ній. Шокований шепіт Дамена Сінклера розрізав затхле повітря запиленого офісу його покійного батька. Жінка, яку я щойно бачив сплячою під мостом на Вабаш-авеню, це твій хворий жарт, Артуре. Чи, можливо, ексцентричність мого батька нарешті набула свідомості з того світу? Артур Девіс, старий адвокат з очима, повними втоми й співчуття, лише похитав головою. Зіжмаканий примірник заповіту Алістера Сінклера все ще лежав на дубовому столі між ними. Ззовні вулицями Чикаго ревели сирени швидких, провісники неминучого краху імперії Sinclair Media Group. І тепер Дамен, сорокарічний генеральний директор у бездоганному костюмі від Армані та серцем, холоднішим за вітри з озера Мічиган, опинився перед умовою, настільки абсурдною, що перевершувала всі його найгірші кошмари. Повітря в старому офісі Артура Девіса, захованому на мощеній вулиці в центрі Чикаго, було просочене запахом старого паперу та важкою тишею. Дамен Сінклер, сорок років, тимчасовий C E O Sinclair Media Group, нерухомо сидів у потертій шкіряній кріслі. Його бездоганний костюм здавався таким самим чужим у цьому застарілому просторі, як і сам він, у дивних умовах заповіту покійного батька. Його гарне, але вуглувате обличчя виглядало виснаженим. Зазвичай пронизливі сірі очі тепер були запалі, наповнені втомою та нескінченним розчаруванням. Артур Девіс, літній адвокат з рідким білим волоссям і добрими, але сумними очима за роговими окулярами, прочистив горло, перервавши тишу. Він повільно зачитав останні рядки заповіту, залишеного Алістером Сінклером, ексцентричним і владним медіамагнатом. І останній пункт. Голос Артура був рівним і позбавленим емоцій. Це остаточна умова твого спадкування всієї спадщини, включно з контрольним пакетом акцій Sinclair Media Group та трастовим фондом у п'ятсот мільйонів доларів. Щоб отримати та використати ці активи з метою відновлення компанії, ти, Дамен Алістер Сінклер, повинен офіційно одружитися протягом тридцяти днів із дати офіційного оголошення цього заповіту. Дамен ледь зреагував. За своє життя він чув занадто багато божевільних речей від батька, і цей заповіт здавався йому останнім жорстоким жартом з того світу. Артур продовжив, у його очах з'явилася тінь занепокоєння. Якщо за тридцять днів ти не виконаєш цю умову, вся спадщина беззастережно перейде до Національної асоціації охорони та розвитку довгошерстих перських котів.
Цього разу Дамен не зміг зберегти самовладання. Він засміявся. Сухо, гірко, саркастично. Перські коти. Його батько, людина, яка присвятила життя створенню медіа імперії, яка контролювала кожен аспект його життя, тепер хоче залишити свій статок купцю котів лише тому, що його син не хоче одружуватися. Сінклер Медіа Груп, дітище родини, помирала від банкрутства через погані рішення і управлінські помилки самого Алістера в останні роки. Кредитори наступали, конкуренти кружляли, мов хижаки. І ось єдина рятівна нитка, яку залишив батько – шлюб за розрахунком. Протягом місяця. Сер, Артур подивився на Дамена голосом, сповненим співчуття. Сьогодні перший день зачитування заповіту. У вас є рівно двадцять дев'ять днів, щоб знайти наречену, або, можливо, полюбити котів. Дамен відчув, як кров кинулася в голову. Гнів, приниження і абсолютне відчайдушне розчарування боролися в ньому. Йому була потрібна дружина. Будь-хто. Зараз. Не заради любові, не заради щастя, а заради порятунку Сінклер Медіа Груп, заради безмовної обіцянки матері з доброї, доброї жінки, яка давно померла, що він не дозволить знищити її працю. Наступні дні промайнули, як жах. Дамен не мав ані часу, ані настрою шукати багату молоду леді чи влаштовувати традиційне весілля. Йому потрібно було рішення швидке, ефективне і, що найважливіше, з мінімальним юридичним і емоційним клопотом. Він подумував про фіктивний шлюб, але швидко відкинув цю ідею. Ризик викриття, шантажу і надто високий, особливо в такій критичній ситуації. Він повністю занурився в роботу, намагаючись знайти інші фінансові шляхи для порятунку компанії, але всі двері поступово зачинялися перед ним. Його остання надія – тип спадщина, а умова одруження висіла над ним, мов дамоклів меч. Безсонними ночами Дамен часто їздив вулицями Чикаго. Його розкішний Бентлі ковзав по жвавих проспектах, а потім звертав на менші вулиці, у бідні райони, куди він ніколи не ступав. Він побачив інший Чикаго, місто зламаних доль і темних закутків, яких його аристократичний світ не знав. Однієї холодної дощової ночі наприкінці жовтня, проїжджаючи повз старий міст біля річки Чикаго, Дамен випадково помітив постать, що тулилася під бетонним склепінням. Людина ховалася від дощу за пошарпаною пластиковою плівкою. Якась дивна цікавість, можливо, народжена відчаєм, змусила Дамена зупинитися на безпечній відстані і придивитися. Це була жінка. Її одяг був подертий і брудний, довге темне волосся сплуталося і майже повністю закривало обличчя.
Але щось у ній привернуло увагу Дамена. Вона не лежала, а сиділа, притулившись до опори моста, і намагалася читати потерту книжку при тьмяному світлі єдиного працюючого ліхтаря. Час від часу вона підтягувала плівку, щоб захистити книжку від дощу. Піддавшись імпульсу, якому не зміг би пояснити потім, Дамен вийшов з авто і підійшов. Його кроки на мокрому бетоні змусили жінку здригнутися і підняти голову. У напівтемряві він побачив її обличчя чіткіше. Вона була доволі молодою, можливо, й в тридцятих роках. Її тендітне обличчя, хоч і виснажене, зберігало розумні риси, але найбільше вразили його очі – великі, глибокі, сині, як зимове нічне небо. Дивно яскраві, вони відображали силу, втому і глибокий смуток. «Хто ви?» – запитав Дамен, його голос був сухим. Жінка не відповіла одразу. Вона міцно притиснула книжку до грудей, її очі сповнилися підозри. «Чого ви хочете?» «У мене є пропозиція», – різко відповів Дамен, він втомився від люб'язностей. «Хочеш заробити багато грошей і мати дім, хоча б на деякий час?» – запитав він. Блакитні очі жінки звузилися. «Хто ти? Що ти збираєшся робити?» «Я Деміан Сінклер, і мені терміново потрібна дружина», – прямо сказав він. «Я заплачу тобі сто тисяч доларів, якщо ти вийдеш за мене. Контракт на один рік. Потім ми розлучимося і підемо кожен своїм шляхом. Ти отримаєш гроші. Новий початок. Я – те, що мені потрібно». Він не вдавався в подробиці, лише згадав, що все це через складні особисті причини, пов'язані із заповітом. Жінка дивилась на нього, намагаючись прочитати незнайомця перед собою. Сто тисяч доларів, дім – про таке вона ніколи не мріяла у своїй нинішній ситуації. Але пропозиція здавалася надто дивною, надто неймовірною. «Чому я?» – запитала вона, її голос затремтів. «Така бездомна, як я». Деміан знизав плечима, намагаючись виглядати байдуже, хоча всередині щось ворушилося. «Бо ти перша, кого я зустрів, і здаєшся не надто проблемною. У мене немає часу бути перебірливим». Жінка мовчала довго, здавалося, зважуючи все. У її очах миготіла відчайдушність, яку раптом змінила рішучість. «Мене звати Сарафіна Мун. Сара», – сказала вона. «Я приймаю твою пропозицію, але з двома умовами. Перше, я зберігаю цю книгу та кілька особистих речей. І друге», – вона зам'ялася. «У притулку неподалік є стара подруга, Грейс. Вона хвора і терміново потребує ліків. Ти повинен їй допомогти». Деміан кивнув без вагань.
Гаразд, вважай, що це частина угоди. Він не очікував, що ця дівчина у такому тяжкому становищі не попросить нічого для себе, а думатиме про інших. Так було укладено дивний контракт під холодним мостом у Чикаго між відчайдушним генеральним директором і таємничою бездомною жінкою. Весілля відбулося наступного ранку в міській ратуші, настільки швидко й таємно, що здавалося майже невидимим. Лише Деміан, Сарафіна у найохайнішому одязі, який він їй купив, і адвокат Артур Девіс були свідками. Справжніх обручок не було. Артур дав їм прості золоті кільця для оформлення документів. Ні квітів, ні благословень, ні родичів чи друзів. Лише незручність і відчуття нереальності. Сарафіна Мун, жінка без копійки в кишені, тепер офіційно стала місіс Сінклер. Невдовзі після цього Сара вирушила з Деміаном до його пентхаусу, розкішного помешкання з краєвидом на озеро Мічиган і горизонт Чикаго. Квартира була оформлена в сучасному мінімалістському стилі, з холодною палітрою кольорів і дорогими, але незатишними меблями. Сара зайшла туди приголомшена розкішшю, але також охоплена дивним відчуттям самотності. Це місце так сильно відрізнялося від мостів і темних закутків, до яких вона звикла. Деміан провів її до гостьової кімнати, просторої і зручної, але такої ж холодної, як і вся квартира. Він поводився з нею ввічливо, але повністю відсторонено, ніби вона була новим працівником, а не дружиною, хоча й лише за контрактом. Він забезпечив її новим одягом, засобами гігієни та щотижневими грошима. Він попросив її здебільшого залишатися у своїй кімнаті, обмежити пересування по квартирі і не контактувати з іншими без його дозволу. Це ділова угода, міс Мун, чітко дав він зрозуміти. Пам'ятай про свою роль. Проте Деміан не міг не дивуватися. Сара, помита й одягнена в чистий, хоч і простий одяг, виявила приховану красу. Її бліда шкіра порожевіла після днів блукань, її темне волосся, ретельно вимите й розчесане, стало м'яким і блискучим, а її глибокі сині очі, більше не втомлені, засяяли розумом і сумом, який важко було описати. Його також здивувало, що вона більшість часу проводила в кімнаті за читанням. Вона перечитувала старі книги, які принесла із собою, а також ті, що були в його невеличкій бібліотеці. Її ерудиція і жага знань дивували його. Ця бездомна дівчина була явно непростою. У рідкісні моменти, коли вони змушені були спілкуватися, зазвичай, коли Деміан повідомляв про якесь світське заходи, на якому місіс Сінклер мала з'явитися заради адвоката Девіса і допитливих членів ради директорів, Сара почала обережно відкривати своє минуле. Вона розповіла, що закінчила з відзнакою факультет журналістики в престижному університеті на східному узбережжі і мала перспективну роботу в невеликій, але авторитетній газеті. Але потім трапився серйозний інцидент.
Вона говорила лише загально. Її зрадили та обманули, через що вона втратила все – кар'єру, дім і довіру до людей. Вона не вдавалась у подробиці, а Деміан, хоч і трохи зацікавлений, намагався зберігати байдужість, не бажаючи занурюватися в особисті проблеми найнятої дружини. На кількох заходах, коли Деміан змушений був брати Сару з собою, щоб представити нову дружину, вона знову його здивувала. Хоч спочатку вона була трохи сором'язливою і невпевненою у фальшивому розкішному середовищі вищого світу, Сара виявила неймовірні комунікативні здібності. Вона не намагалася вразити, не говорила порожніх слів, лише мовчки спостерігала, слухала й іноді робила розумні, гострі коментарі про сучасні події чи мистецтво, чим викликала захоплення присутніх. У неї була природна чарівність, спокійна, стримана, яку не приховати і не створити навіть найдорожчим вбранням. Віктор Стерлінг, головний конкурент Деміана в медіабізнесі та впливовий член ради директорів компанії Sinclair Media Group, почав придивлятися до таємничої дружини Деміана. Стерлінг, магнат років п'ятдесяти, з витонченим виглядом, але хитрим і жорстоким поглядом, відчув, що в цьому швидкому шлюбі щось не так. Він відправив людей, щоб таємно розслідували минуле Сарафіни Мун. У цей час Sinclair Media Group опинилася в епіцентрі нового медіаскандалу, ще серйознішого, ніж попередні фінансові труднощі. Одна з провідних таблоїдів групи Chicago Chronicle потрапила під судовий позов з боку впливового політика за публікацію серії неправдивих розслідувальних статей, які ганьблять його ім'я. Позов вимагає десятки мільйонів доларів компенсації, а ще гірше загрожує позбавленням газети ліцензії на діяльність. Репутація Sinclair Media, яка й так була крихкою, тепер опинилася на межі повного краху. Деміан на межі нервового зриву, розуміючи, що це може стати кінцем усього. Сара, попри накази Деміана не втручатися в справи компанії, підслухала його напружені телефонні розмови та побачила відчай на його обличчі. Вона також прочитала документи, пов'язані з позовом, які він необережно залишив на своєму столі в бібліотеці. Завдяки загостреній інтуїції досвідченої розслідувальної журналістки, хоч це минуле залишалося секретом, Сара помітила багато невідповідностей у справі. Докази проти Chicago Chronicle виглядали надто ідеально, надто просто. Вона відчула, що за всім цим стоїть складна змова. Сара вирішила поговорити з Деміаном. «Містер Сінклер», – обережно почала вона, побачивши його на самоті в бібліотеці, обличчя було в тіні.
Я знаю, що ви не хочете, щоб я втручалася у ваші справи, але я переглянула деякі документи у справі проти Хронікл. Я... я думаю, що тут щось не так. Деміан підвів очі, втомлений і підозрілий. Що ви знаєте про це, міс Мун? Це складний світ медіа, а не любовні романи, які ви читаєте. Сара не знітилась через його сарказм. Я працювала в журналістиці, сер. У мене є досвід у розслідуваннях, я бачу ознаки сфабрикованої історії. Це був перший раз, коли вона зважилась відкрити важливу частину свого минулого. Покажіть мені всю справу. Можливо, я зможу допомогти вам знайти правду. Деміан дивився на неї. Безпритульна жінка, його наймана дружина, каже, що може допомогти вирішити гучний медіаскандал. Це здавалося абсурдним. Але потім він подивився в її глибокі блакитні очі. Побачив розум, рішучість і дивну впевненість. Він був у розпачі, йому вже нічого було втрачати. «Гаразд, міс Мун», – сказав він голосом, сповненим скепсису, але з іскоркою надії. «Покажіть, на що ви здатні». Наступними днями Сара наче перетворилася. Вона більше не була тихою, стриманою. Вона поринула в справу з неймовірною зосередженістю і енергією. Її кімната в пентхаусі Деміана перетворилась на імпровізований офіс із купами файлів та нотатками на стінах. Деміан, хоча все ще залишався скептичним, не міг не захоплюватись її професіоналізмом і методичним підходом. Сара швидко виявила прогалини в доказах проти Chicago Chronicle. Вона знайшла свідків, яких проігнорували, суперечливі деталі, сліди стороннього втручання. Вона залучила Артура Девіса, літнього юриста, який почав бачити місіс Сінклер в іншому світлі після того, як побачив її розум і рішучість, і допомагав їй у правових питаннях та пошуку інформації. Вона також встановила контакт із молодим ідеалістичним, але розчарованим журналістом Chronicle, який погодився співпрацювати заради правди і порятунку газети. Під час розслідування Сару і Деміана змусили працювати разом день і ніч. Вони аналізували документи, допитували свідків, стикалися з хибними слідами і безвихіддями. Напруга, тиск і навіть потенційна небезпека, адже ляльковод точно не сидітиме, склавши руки, мимоволі зблизили їх. Деміан поступово відклав свою холодність і дистанцію. Його щиро вразив розум, проникливість, сміливість і відданість Сари. Він почав бачити в ній не лише найману дружину, а й довірену партнерку і соратницю, і в його закам'янілому серці почало зароджуватись нове тепле почуття.
Він зрозумів, що поступово закохується в цю таємничу і незвичайну жінку. Чим глибше вони копалися, тим більше доказів вказувало на головного ворога Деміана Віктора Стерлінга. Стерлінг, здавалося, використовував політика як пішака, щоб знищити медіагрупу Сінклера і створити умови для дешевого поглинення корпорації. Коли їхнє розслідування почало приносити результати, Віктор Стерлінг відчув загрозу. Він почав діяти, щоб змусити їх замовкнути. Сара отримала анонімні погрози. В квартиру Деміана вдерлись, але нічого цінного не вкрали, лише документи по справі були розкидані. Одного вечора, коли Сара збирала нові докази в досить безлюдному районі, її зупинила група бандитів, які намагалися відібрати її портфель. У ту мить з'явився Деміан. Він потайки стежив і захищав Сару, відчуваючи небезпеку. Він кинувся рятувати її, не думаючи про власну безпеку. Попри кілька незначних поранень, він відігнав нападників і повернув Сару до безпеки. У цей момент небезпеки, коли Деміан обійняв Сару, щоб захистити, всі бар'єри між ними зникли. І в цю мить відкрилася ще одна важлива частина минулого Сари. У паніці вона випадково впустила старе журналістське посвідчення з гаманця. На ньому було ім'я Сарафіна Мун, але з добре відомим у минулому псевдонімом Фенікс. Деміан підняв картку, приголомшений. «Фенікс? Це ти?» Ти, Фенікс, журналістка-розслідувачка, яка розкрила корупційний скандал Омнікорп п'ять років тому. Та справа шокувала країну, і Фенікс стала легендою в журналістському світі, перш ніж раптово зникнути без сліду. Сара кивнула. Із сльозами в очах вона розповіла Деміану всю правду. Після викриття Омнікорп, в якій Віктор Стерлінг був одним з головних акціонерів і організатором незаконної діяльності, її жорстоко переслідували. Стерлінг використав свою владу і гроші, щоб зруйнувати її кар'єру, поширити брехливі чутки, позбавити її роботи, відвернути друзів і навіть погрожував їй життю. Їй довелося піти в підпілля, змінити ім'я, а коли всі ресурси вичерпались, вона стала бездомною, живучи під мостом. Нинішній скандал у Сінклер Медіа з усіма його витонченими трюками та участю Стерлінга мав надто багато подібностей до того, що пережила вона. Сара знала, вона мусить щось зробити. Деймен міцно обійняв Сару, його серце переповнювали сильні почуття, захоплення, співчуття і глибока любов. Він знайшов не лише дружину, а й героїню, надзвичайну жінку, яка зазнала надто багато несправедливості.
Він поклявся більше ніколи не дозволити нікому її скривдити. Зі спростовними доказами, які Сара зібрала, а також з її власними свідченнями про злочини Віктора Стерлінга в минулому, Деймон вирішив – час покінчити з цим. Він скликав позачергові збори акціонерів Sinclair Media Group та запросив представників ЗМІ та регуляторних органів. На зборах, на подив усіх присутніх, Сарафіна Фенікс Мун, бездомна дружина Деймона Сінклера, сміливо виступила і викрила весь змовницький план Віктора Стерлінга. Гострі аргументи, беззаперечні докази й емоційна історія її життя. Вона не лише очистила ім'я Chicago Chronicle, але й викрила справжнє обличчя одного з найвпливовіших магнатів Чикаго. Її промова стала не лише звинуваченням, а й закликом до правди й справедливості в медіаіндустрії. Деймон стояв поруч із Сарою, тримаючи її за руку, його очі світилися підтримкою та гордістю. Він публічно визнав надзвичайну цінність і талант своєї дружини, назвавши її маяком правди, що врятував Sinclair Media Group і його власне життя. Віктор Стерлінг, зіштовхнувшись із неспростовними доказами та обуренням громадськості, повністю зламався. Його змова щодо захоплення Sinclair Media провалилася. Йому загрожує судове розслідування як за попередні злочини, так і за нинішні. Після бурі Sinclair Media Group наче відродилася. Репутація групи та самого Деймона Сінклера була не просто відновлена, а зміцнена завдяки його мужності викривати правду та відданості побудові чесної преси. Сарафіна Мун, або ж Фенікс, стала медіафеноменом. Її історія від бездомної до героїні, яка врятувала медіа-імперію, надихнула мільйони по всій країні. Вона отримала безліч пропозицій роботи від провідних газет та відомих телеканалів. Але найважливіше, вона повернула собі честь, голос і життя. Коли все вляглося, Деймон і Сара сиділи разом у пентхаусі, який колись був символом холодного договору, а тепер став свідком розквіту справжнього кохання. «Сара», – почав Деймон щиро, трохи невпевнено, – «я повинен тобі вибачитися за свою егоїстичність, матеріалізм і те, як я поводився на початку. Я не сказав тобі всю правду про заповіт мого батька, про справжню причину, чому вибрав тебе під тим мостом». Він розповів їй усе, нічого не приховуючи. Я був досить дурний, щоб подумати, ніби можу купити собі дружину за гроші, щоб вирішити власні проблеми, сказав він із жалем у голосі. Але доля привела мене до тебе, найнадзвичайнішої жінки, яку я коли-небудь знав.
Ти врятувала не лише мою компанію, а й моє серце й душу. Ти допомогла мені знову повірити в людяність, у кохання, у правду.
Він узяв її за руку. Наш шлюбний контракт, можливо, досі чинний юридично, але я не хочу, щоб це залишалося просто контрактом. Сара, я тебе кохаю. Я хочу побудувати справжній шлюб на основі поваги, довіри і любові, які ми разом створили. Сара усміхнулася тепло й ніжно. Я теж тебе кохаю, Деймоне, хоча наш початок був незвичним. Вона розуміла його ситуацію тоді, відчувала його зміни і щире кохання. Її болісне минуле зцілилось любов'ю і захистом цього чоловіка. Вона вирішила повернутися в журналістику під колишнім псевдонімом Фенікс, але цього разу на новій посаді, можливо, керівницею спеціального розслідувального розділу в одному з найпрестижніших видань Sinclair Media Group, де вона матиме повну свободу викривати правду, не боячись темних сил. Вони вирішили не розлучатися. Їхній вимушений шлюб, який почався з дивної умови в заповіті і несподіваної зустрічі під мостом, став справжнім коханням, сильним зв'язком двох душ, які разом подолали бурі. Sinclair Media Group під мудрим керівництвом Деймона та впливом гострих гуманних розслідувань Сарафіни Фенікс Мун стала одним із найповажніших і найвідповідальніших медіахолдингів Америки. Їхньою метою стали не лише прибутки, а й служіння спільноті, захист правди та голосу вразливих. Сара, як провідна журналістка-розслідувачка, залишалася простою, співчутливою та безстрашною в боротьбі за справедливість. Вона й надалі регулярно навідувала своїх друзів у притулку, особливо місіс Грейс, яка повністю одужала завдяки допомозі Деймона і Сари. Вона також створила невеликий фонд під назвою «Фенікс Воскресіння» для підтримки молодих журналістів із важкими життєвими обставинами. А Деймон Сінклер змінився повністю. Він більше не був холодним, жорстким генеральним директором. Він став теплішим, уважнішим, дбайливішим до своїх працівників і близьких. Він навчився радіти простим речам повсякденного життя з Сарою. Їхній пентхаус уже не був холодним і бездушним. Він був наповнений книгами, пейзажами, які Сара малювала сама, мелодійною музикою та затишними вечерями, приготованими разом. Сьогодні була несподівана річниця їхнього весілля. Деймон вирішив зробити Сарі сюрприз. Він привів її до того самого мосту над річкою Чикаго, де доля колись їх звела. Але це місце змінилося. Більше не було темним і вологим, як рік тому. Міст перетворився на невеликий мистецький простір громади з барвистими муралами, гарними кам'яними лавками і сценою для вуличних артистів.
Це був благодійний проект, який Деймон і Сара таємно фінансували. Коли сонце сідало, фарбуючи небо Чикаго у фіолетові відтінки, Деймон подивився на Сару. Його очі були сповнені любові та вдячності. Він дістав із кишені невелику темно-синю оксамитову коробочку. Усередині була недешева підробка каблучки, яку їм дав Артур Девіс рік тому, а справжня вишукано оформлена обручка. У центрі сап- сапфір, такий же прозорий, як очі Сари, оточений дрібними діамантами, що символізували зорі-навігатори. «Сарафіна Мун, кохання мого життя», – сказав Деймон щиро та зворушено. Рік тому, саме тут, я зробив дурну й егоїстичну пропозицію, керуючись відчаєм. А сьогодні я хочу зробити іншу, з усім серцем, любов'ю та вдячністю. Він опустився на одне коліно. Ти станеш моєю дружиною не через заповіт або договір, а тому, що ми кохаємо одне одного, тому, що ми належимо одне одному назавжди. Сара усміхнулася, сльози щастя текли по її щоках. Вона кивнула без вагань. Так, Деймоне Сінклере, так, назавжди й повік. Деймон обережно надів каблучку на її палець. Вони поділилися пристрасним поцілунком під романтичним заходом сонця в Чикаго. Їхнє кохання, що зародилося в найнесподіваніших обставинах, подолало всі бар'єри – соціальний статус, біль минулого, початкові розрахунки і знайшло щасливий фінал. Вони були не просто подружжям, вони були спорідненими душами, товаришами, які разом боролися і перемагали, які врятували одне одного. Історія Деймона та Сари – доказ того, що другий шанс іноді приходить із найтемніших місць, і що справжнє кохання має силу зцілювати, освітлювати і змінювати все. Її минуле, болюче, але сильне, змінило не лише Sinclair Media Group, а й серце та життя самого Деймона Сінклера. Дякуємо, що ви вислухали цю історію. Якщо вона вам сподобалась, поставте вподобайку, поділіться з друзями та підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше натхненних історій.